Побачили, що опечатано, пломби поставлені, кран забрано. Бачите, тут всі оці всі штуки поєднані.
другого лютого у будинку відключили постачання газу, а наступного дня представники управлінської компанії, яка обслуговує будинок, розмістили оголошення про аварійну ситуацію з витоком газу, розповідає мешканка будинку Оксана Яроєнко.
Коли ми запитали, телефонуючи туди на нову якість, в чому проблема, нам не відповіли.
Того ж дня, каже пані Оксана, викликали службу сто чотири.
І вони приїхали. І оце ці хлопці нам розказали, що тут усе зроблено, поставлено і так далі. До них заявка не поступала.
У цьому будинку проживає з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Така ситуація із довготривалим відключенням газу у них вперше, говорить місцева жителька Ірина Перцова. Тому, зібравши колективне звернення від мешканців, поїхала до Черкасигазу.
На що нам була відповідь, що підключити газ ми вам не маємо права, так як не надала нам дозвіл нова якість. І заключити договора ми з вами також не можемо, бо у вас немає газу. У нас договори складені з Черкасигаз людей, які автоматично кожного року повинні поновлюватись.
Попри наявність чинної угоди, немає газу і в її квартирі, розповідає місцева жителька Крістіна Манжос.
Ні чаю не можна, ні каші не зварити собаці, ну абсолютно нічого. Це при тому, що я маю свіжий договір, заключений з Черкасигаз в жовтні місяці двадцять другого року. Е, у мене була людина, яка засвідчила, що в мене все встановлено правильно. Ну, я вчора зателефонувала, задала це питання, що в мене є дійсний договір, вони перепровірили, да, у вас є, але чекайте, поки всі заключать договори.
При проведенні технічного обслуговування будинку було виявлено несправний кран, коментує ситуацію головний інженер Черкаського управління «Черкасигаз» Віктор Литвин. Тому відразу вирішили відключити все і опломбувати.
Цей кран неможливо було відремонтувати без відключення, він підлягає заміні. Тому було прийнято рішення про відключення житлового будинку, про що було повідомлено управляючу компанію «Нова якість». Для відновлення газопостачання вони повинні забезпечити перевірку, ремонт крана на ввідному на газопроводі вводі і перевірку мережі до прийому газу. Після цього листом повідомляю Черкасигаз, і ми відновлюємо розподіл газу до цього будинку разом з ним.
Технічний директор нової якості «Газ-сервіс» Григорій Безпалов пояснює, про ситуацію, яка склалась, вони проінформовані. Каже, кранам понад півстоліття і для відновлення газопостачання їх потрібно повністю замінити. Нині працівникам потрібен доступ до всіх стояків.
Ми разом з працівниками А Т «Черкасигаз» Будемо дивитися на можливість пуску газу по стояках. Але від мешканців необхідно, щоб вони обрали обслуговуючу компанію, яка буде їм обслуговувати. Вони повинні нам надати угоди про те, що в них це обладнання обслужується, бо без цих угод пуск газу до квартири неможливий.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.